Збір у пам'ять Тяпова Віті. Як тільки я виставив реквізити, щоб зібрати гроші на приз переможцю нового ковальського чемпіонату, найперший і найшвидший донат скинув Вітя. Уже через тиждень після цього він загинув від ворожого FPV. На жаль, йдуть найкращі сини нашої країни. Ми разом допомагали йому з генератором, старлінком, з автомобілем, відправляли смаколики. А зараз у його пам'ять я організовую збір для бригади, в якій він служив, на найнеобхідніше на даний момент. DJI Mavic 3T – нічний розвідувальний птах. Ми назвемо його Вітьок, він буде літати і допомагати своїм побратимам. На вживаний дрон потрібно 70-80 тисяч гривень. Новий коштує понад 200. Бригаді підходить вживаний. Сума велика, але ми маємо підтримати тих, хто ціною власного життя боронить нашу країну. Кожний донат кратний 100 бере участь у розіграші ножа. Це бойовий прапор бригади. Тут немає підпису Вітька. Він обіцяв, що приїде в гості і підпише його особисто. На жаль, цього вже ніколи не буде. Тож, спочивай з Богом, друже. Я завжди тебе пам'ятатиму.